Добрий вечір, так, чую.
Так, скажіть, будь ласка, наскільки зараз можливо залучити ООН, залучити МАГАТЕ до того, щоб вони контролювали цю всю небезпеку, тримали її в руках, щоб це все не обернулося катастрофою?
Ну, ми чули заяви голови МАГАТЕ, що він готовий приїхати безпосередньо і бути на місці. Тому тут питання якраз до тих терористів, які зараз є на об'єкті, це Росатом і військові російські. Тому якраз виходячи з того, яка дійсно це небезпека і загроза не тільки в Україні, а взагалі для регіону, то думаю, що приїхати вони організують дуже швидко такий приїзд. А з іншої сторони, ми бачимо ситуацію, що Російська Федерація, як завжди, каже, що вона готова приймати, готова співпрацювати, проте насправді це знов-таки блеф, а вони завжди знаходять якісь приводи, щоб не допустити свідків до ситуації, щоб люди відповідно не побачили того, що відбувається, тому що сам факт того, що знаходиться військова техніка безпосередньо на об'єктах на ядерних об'єктах, це є нонсенс навіть з точки зору тих принципів, які впроваджені МАГАТЕ. Тому знову-таки будуть вже питання безпосередньо до тих, хто на сьогодні контролює об'єкт, що не дозволено застосування і знаходження військової техніки на цьому об'єкті. Тому вони знову-таки будуть знаходити 10 якихось привідів не пускати. З іншої сторони, Україна максимально зацікавлена в тому, щоб на місцях були представники ООН, МАГАТЕ, будь-кого, хто може бути свідком ситуації, хто може доносити реальний стан речей на об'єкті, тому що це також критично. І головне, сам факт того, що є присутні, знов-таки, свідки потенційного, дуже масштабного злочину, це буде стримуючий фактор для рашистів.
Ми неодноразово долучали до наших етерів експертів і говорили про те, чи застосує Путін ядерну зброю, яку він має у себе в арсеналі. І говорили про те, що навряд чи, що він цим лише хизується, що він лише погрожує, і це матиме наслідки не лише там екологічні, так, для усього світу, а і політичні для самого Путіна. Тож він не наважиться. Але по факту влучити по ЗАЕС, по Запорізькій атомній електростанції, це так само використання ядерної зброї. І чи наважиться Росія на цей крок? Чи це так само погрози з їх боку? Вони влучають поблизу ядерних реакторів. І очевидно, що це не випадковість, що вони не влучили в сам реактор. Це ті самі погрози. Тож питання, я повертаюся до свого питання, чи наважаться вони на це? Чи можуть вони на це наважитись?
Ну, насправді треба, мабуть, дивитися трошки з іншого кута на ситуацію. Справа в тому, що дійсно ми маємо справу з тими, хто шантажує увесь світ. Вони шантажують не тільки ядерною загрозою, вони шантажують і безпосередньо відсутністю продовольчих товарів, вони блокують і по суті, підштовхують ситуацію до світового голоду. Тому давайте так, ми працюємо з гопніками, ну, тобто маємо справу з гопніками з Кремля, які готові до таких от сценаріїв. З іншої сторони, на таких критичних об'єктах, і тут саме питання до експлуатуючого персоналу, вони знаходяться під серйозним тиском, вони працюють під дулом автоматів. А з іншої сторони, є можливість ексцесу виконавця. Ну, тобто на місці якийсь неадекват, бурят чи хто там в них ходить у цих військовій формі, може зробити щось абсолютно неадекватне і створити дійсно можливість того, що катастрофа може статися. В даному випадку це навіть не використання ядерної зброї, тому що ядерна зброя використовується чітко для отримання певних там військових завдань і цілей, і це тактична ядерна зброя, а це є ядерна катастрофа, яка не має там умовно, крім поточної ситуації шантажу, по факту, якщо щось станеться, вона, ну, не має переможців від цього. Ну, знов-таки, це буде дуже, дуже така випалена земля, неможливість користування цією землею, зруйновані життя, зруйнований регіон. Ну, давайте, окупований Крим, він також є поблизу цієї області. Чи вони вже не вважають його Російською Федерацією, може, то може вони по-іншому дивляться на кримчан. Але, знову-таки, питання шантажу, вони дуже весь час його застосовують. Але в таких критичних моментах дуже важливим є саме ситуація на місці. І коли є, навіть не буде санкцій з Кремля, а ситуація критична або катастрофічна може статися.
А які наслідки можуть бути цієї події, якщо вона все-таки влучить по ЗАЕС? Які країни постраждають? Чи постраждає сама Росія в першу чергу?
Ну, і пряме влучання, знов-таки, об'єкти наші ядерні, побудовані в радянські часи, вони розраховані на певний, там, скажімо так, тиск, аварії, і вони можуть витримувати влучання певні, але це абсолютно недопустимо, щоб таке сталося. З іншої сторони, тут якраз у мене питання до експлуатації об'єктів. Тут треба дійсно забезпечити холодну зупинку реакторів, треба, щоб персонал контролював цю ситуацію. Тому що якщо буде проблема по другому контуру, контуру охолодження, це якраз може статися проблема з охолодженням реакторів, а це вже масштаб зовсім іншої, там, масштаб, ну, катастрофи, коли дійсно ці реактори будуть окремі створювати ризики в рамках там того, що вони не охолоджуються, і це набагато більш масштабно. Якщо говорити безпосередньо до таких ситуацій, то десь порівняння з Чорнобилем можуть бути наслідки. Якщо говорити, що вони будуть порушувати фізичний стан об'єктів першого, другого контуру, це можуть бути локальні проблемні ситуації і локальні викиди ядерної речовини. Проблема в тому, що як коли таке відбувається, має бути на місці персонал, і персонал злагоджено, організовано має зробити все, щоб якось локалізувати ці всі проблеми. А тут ми маємо ситуацію, яка знов-таки ніхто до кінця не може зрозуміти, в якому стані наші працівники, тому що є інформація, що навіть зв'язатися з людьми з Енергодару неможливо, навіть родичам, в якому стані зараз перебуває знов-таки ці військові терористи на місцях, який у них психологічний стан. Тому тут дуже багато факторів, і чому взагалі є принцип того, що не допустити так, до якогось такої, тому що може бути, знов-таки, ексцес виконавця. Тому і завдання МАГАТЕ, ООН і всіх нас разом виключити можливість і вивести Запорізьку атомну станцію за лапки. Тобто мають бути демілітаризована зона, і мають бути безпосередньо, хай це будуть ООН, хай це буде миротворча місія, хай це буде МАГАТЕ, але цей об'єкт не має приймати жодним чином якусь участь у війні з Російською Федерацією.
І все-таки, які території під загрозою можуть опинитися?
Ну, знов-таки, критичний радіус – це 40 кілометрів, це повністю неможливо для використання. А далі залежить від того, як буде роза вітрів, як буде накладатися зарадження ядерне. І тут здебільшого, ну, дійсно, це буде 120-150 кілометрів, але в залежності дійсно від вже поточної ситуації. А 40 кілометрів – це буде абсолютна зона відчуження.
Угу. Пане Олексію, а чи можуть росіяни завести свій персонал туди на територію?
Ну, наскільки мені відомо, там присутній персонал Росатому. А більше того, зараз обговорюється про те, що персонал Росатому на об'єкті в рамках спецоперації, більше того, в них нема якихось ідентифікацій, як військові сили, це по суті терористи, і говорять про те, що проти Росатому треба задіяти реальні санкції, тому що в них є об'єкти, які вони будують по всьому світу, як ядерні станції, атомні станції. І в даному випадку так, вони знають ці реактори, вони знають, як їх експлуатувати, і вони начебто там присутні. А з іншої сторони, ми до кінця не розуміємо, який рівень контролю, чи вони контролюють ситуацію, чи персонал здійснює операційну роботу український персонал, а який рівень контролю від цих людей і ну, до кінця не можна встановити на поточний момент.
Чи може бути ризик того, що Росія відключить Запорізьку атомну електростанцію від української енергомережі?
Ну, це був їх базовий сценарій. Вони планували це якраз для того, щоб зменшити обсяги нашої базової генерації, особливо в період, коли нам вона потрібна, це опалювальний сезон. З іншої сторони, вони зараз знаходяться в ситуації, коли вони втратили природній газ з так званих вишок Бойка, вони горять, у них є нова генерація, якраз яка задіяна на природньому газі, і це в АР Крим, в окупованому Кримському полуострові. І вони дивляться на це, що це може бути певним заміщенням того, що вони втратили як генерацію для Криму. А з іншої сторони, все ж таки атомні станції – це станції, які не можуть маневрувати, вони мають працювати в базисному режимі, а вони втратили саме маневрову генерацію, яка може включитися і виключитися. З іншої сторони, вони будуть намагатися синхронізувати Запорізьку атомну станцію зі своїм навантаженням, покласти базове навантаження на, відповідно, на атомну станцію, а іншими все ж таки виправляти і маневрувати. А це був базисний сценарій, і він був умовно зрозумілий. Вони хотіли фізично від'єднати ЗАЕС, але коли вони почали от такий шантаж, ну, знов-таки, це, як казати, гопніки з Кремля, вони намагаються отримати певні преференції через, ну, такі неадекватні дії.
Пане Олексію, дякую вам за цю розмову. Олексій Оржель, керівник сектору енергетика Офісу ефективного регулювання, був з нами на зв'язку. Міністр енергетики і захисту довкілля України 19-20 років.